Після того, як ми зрозуміли, що тільки ми самі за себе можемо постояти, що тільки ми можемо насправді захистити свою державу, після цього ми просто зобов'язані зробити висновок. Немає українця, який не зможе захищати свою землю. Ми зобов'язані ввести військову підготовку, починаючи практично з шкільної скам'ї. Ми зобов'язані ввести спеціальне патріотичне військове виховання практично в усіх учбових закладах. Ми зобов'язані зробити так, щоб більше ми ніколи не були такими слабкими, як, на жаль, під час агресії Путіна. Будьте певні, не буде у Путіна ніяких перемог. Не буде. Тому що Україна, Крим, ми всі з вами для нього виявилися найсильнішою пасткою, яку він взагалі в своєму житті мав. Він ніколи не стикався з такими проблемами, як він буде мати ці проблеми в Криму. Тільки він ступив туди своїм чоботом, він відкрився для дій всього західного демократичного світу. І не тільки ми його будемо бити на наших кордонах. Сьогодні світ, який насправді його злякався. Світ, який побачив в Путіні ворога номер один, який загрожує світовому порядку, миру, традиціям, міжнародному праву, загрожує кожному вільному народу в глобальному просторі. Світ побачив ворога номер один, і він його більше не відпустить. Коли я спостерігаю за тим, як наростають санкції, то я знаю, що це початок його кінця. І разом з нашими сильними військовими діями світ його просто придушить в обіймах.